Кривава війна, яку розв'язали російські загарбники, забирає життя кращих синів та дочок України. 23 квітня 2024 року, виконуючи бойове завдання, загинув мужній захисник, кременчужанин Юрій Малюгін. Сьогодні до міського палацу культури прийшли рідні, близькі та знайомі героя, аби віддати шану та попрощатись із захисником.
Народився і проживав у місті Кременчук, навчався у загальноосвітній школі номер 20, закінчив ПТУ номер 26 та Інститут інженерно-морського флоту. Мав матір та сина. Призваний на військову службу 28 грудня 2023 року. Займав посаду стрілець-помічник гранатометника.
На війні Юрій проявив себе як мужній та хоробрий воїн. Знайомі кажуть, що у житті це була світла, добра та щира людина.
Знаю Юру только с хорошей стороны. Жили рядом с Петровского и рядом с трикотажной фабрикой. Мама работала у нас всю жизнь на трикотажной фабрике. Воспитывала сама сына. Воспитала его добрым, воспитанным, справедливым. Это самое главное. Пошел он воевать. И сын его тоже воюет. И одна единственная надежда была у мамы на этого сына. И так оборвалась жизнь. Добрый, отзывчивый. Работал. Где он работал, везде там царило дружелюбие. Хорошая душевная атмосфера.
На жаль, життя бійця обірвалось 23 квітня 2024 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. У Юрія залишилась мати та син. Поховали воїна на Свіштовському кладовищі поряд з іншими героями України. Вічна пам'ять та слава. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.